Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную мастило для велосипедів від англійської торгової марки Juicy Lube. Мастило називається Slick Juice Low Functions Grease. Е, Це м, мастило, яке дозволяє е, доглядати за велосипедом. Воно е, гарно працює в умовах повишеної температури, застосовується до гумових, до пластикових е, елементів велосипеда. Е, Має прозору свою функцію, е, фру- прозору консистенцію. Е, е, м, гарно працює в умовах, е, коли треба змащити амортизатор, е, дропери. Е, За властивостями е, схожа з консистенцією з составом свого е, властивості е, SRAM Butter. Тобто, м, в разі, якщо у вас е, м, дуже е, багато праці, якщо вам цікава е, гарна смазка, то альтернативу е, дорогої смазки SRAM Butter є Juicy Lube. Це е, смазка, яка дозволяє е, надійно тримати ваші амортизатори, дропери в гарному стані, в разі якщо ви робите м, техогляд, е, чистите, налаштовуєте ваш велосипед для тривалої праці. Також можна використовувати в м, смазки підшипників, гарно працює е, з металевими частинами, е, не залишає ніяких е, поганих е, речей, тобто вона не має ніяких е, міцних якісь таких е, внутрішніх частин, які би е, накопичувались і потім псували металеву чи гумову частину. Е, Гарно працює, повторюю, з гумовими пластиковими речами. Е, Кількість цієї е, змазки е, від торгової марки Juicy Lube в такій упаковочці достатньо велика, що дозволяє за одним велосипедом доглядати, ну, два-три роки, враховуючи, що ви робите е, техогляд е, велосипеда за умовами повного е, використання е, цього е, всього там, ну, сто п'ятдесят міліметрів цієї баночки, ось так от, достатньо е, два-три роки доглядати за велосипедом. сто п'ятдесят мілілітрів е, е, прозорої мастила від торгової марки Juicy Lube. Модель е, е, м, ця с- е, Slick Juice Low Function Grease ем, Butter м, Smooth Performance. Ну, SRAM Butter, як і є. Приходьте, купуйте, замовляйте гарну таку речовину для догляду за велосипедом, за амортами, за дроперами, за підшипниками, за е, сальниками. І ваш велосипед вам віддячить е, міцністю, надійністю і швидкістю. Е, Сподобався відеоогляд мастила SRAM Butter, е, мастила від торгової марки Juicy Lube, модель е, Slick Juice Low Function Grease. Приходьте, купуйте, замовляйте в магазині чи переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте мастило для е, догляду за велосипедом. Приходьте, купуйте, замовляйте. сто п'ятдесят мілілітрів, е, пластикова баночка. Е, Гарного вам відпочинку на велосипеді. Приходьте, купуйте, замовляйте.